Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання «Вашингтон Пост» стверджує, що засновник приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин, його часто ще називають кухарем російського президента Володимира Путіна, під час зустрічі із Путіним виступає із гострою критикою міністра оборони Росії Сергія Шойгу та російських генералів на тлі очевидних поразок російських збройних сил у війні з Україною. Сам Євген Пригожин підкреслив у розмові з «Вашингтон Пост», що він не зустрічався із Володимиром Путіним і не виступав із такою критикою. Однак записи Пригожина у соціальних мережах свідчать, що він ставиться до міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, м'яко кажучи, неоднозначно. І вже тому його твердження американській газеті можна поставити під сумнів. Окрім того, Вашингтон Пост у своєму повідомленні про серйозні конфлікти між Міністерством оборони Російської Федерації та очільником компанії «Вагнер» спирається на американські розвідувальні джерела і таким чином свідчить про серйозну кризу у найближчому оточенні російського президента Володимира Путіна. З одного боку, Сергій Шойгу, один з найближчих соратників російського президента, його товариш по відпочинку у Сибіру. Окрім того, саме Шойгу був тією людиною, що допомагала Володимиру Путіну створити політичну партію «Єдність», майбутню «Єдину Росію», і встановити контроль над російським парламентом у перший період путінського президентства. Шойгу – ветеран російської політичної сцени, який знаходиться в уряді ще з початку 90-х років. Він досі має серйозні контакти у різних політичних, підприємницьких і кримінальних колах Російської Федерації, що необхідно для стабільності авторитарного режиму. І саме Шойгу допомагав Путіну створювати цей режим, створювати силову вертикаль. Тепер, дякуючи підтримці таких, як Шойгу, Путін може не зважати жодної уваги на настрої у російській політичній еліті. Може сподіватися, що силовий апарат буде ефективним, якщо росіяни усвідомлять всі проблеми, пов'язані із соціальними наслідками його політичних авантюр.
Євген Пригожин також важлива людина. Він виконує найбрудніші і найделікатніші завдання російського президента там, де не можуть діяти російська армія і навіть Федеральна служба безпеки та головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Саме дякуючи Пригожину, Путін встановив контроль над деякими країнами армії, що дозволило йому кинути виклик Франції та її президенту Еммануелю Макрону. Ну і окрім того, це потрібно також усвідомлювати і за стосунками із Сергієм Шойгу, і за стосунками із Євгеном Пригожиним стоять великі гроші. Гроші, яких Володимир Путін, очевидно, не бажає позбуватися. Все це очевидне свідчення кризи у російській верхівці на тлі продовження російсько-української війни. Коли Володимир Путін планував цю війну, він, поза сумнівом, думав про бліцкріг, про швидкий контроль над українською столицею, про створення у Києві маріонеткового уряду, очільника якого б погодилися з усіма його забаганками і створили б можливості для анексії більшої частини української території, з тим, щоб скорочена Україна стала частиною союзної держави Росії, України та Лукашенківської Білорусі. У цього всього не відбулося. Путінський бліцкріг зазнав очевидного фіаско. Наслідком цього фіаско стало рішення російського президента діяти на більш довгій дистанції, сподіваючись, що війна на тотальне знищення України і вигнання її населення за кордони держави допоможе йому опанувати контроль над більшою частиною української території і досягти тих цілей, які він поставив собі, коли розпочинав війну проти української держави. Однак у кожного рішення можуть бути свої наслідки. Довга війна Росії проти України продемонструвала неефективність російських збройних сил. І цією ситуацією намагаються скористатися пройдисвіти, які раніше не грали якоїсь серйозної ролі біля трону російського президента. Це ситуація, яку ми вже спостерігали наприкінці 80-х, на початку 90-х років, коли поруч із тодішнім президентом Російської Федерації Борисом Єльцином та іншими провідними керівниками Російської Федерації раптом опинялися абсолютно випадкові люди, авантюристи, які просто використовували ситуацію політичної і соціальної кризи в Російській Федерації для власного збагачення і для встановлення особливих взаємин із першою особою та найближчим оточенням президента. Досить часто ми спостерігали, коли люди, що мали провідні посади в оточенні президента Єльцина, керівники його Адміністрації, міністри, навіть особи на рівні прем'єр-міністра чи першого віце-прем'єра поступалися впливом цим завзятим авантюрникам. Згадаємо хоча б про приголомшливу кар'єру Бориса Березовського, який в результаті цих своїх можливостей був одним з тих, хто запропонував Борису Єльцину кандидатуру Володимира Путіна в якості спадкоємця російського президента, а потім став опозиціонером по відношенню до Володимиру Путіну, тому що сам Путін намагався спиратися вже не на випадкових людей чи олігархів, а саме на силову вертикаль. І от тепер Володимир Путін у зв'язку із своєю війною проти України починає опинятися в тій самій ситуації, в якій у 90-ті роки був Борис Єльцин. До речі, ця ситуація тільки погіршувалася у зв'язку з чеченськими війнами Російської Федерації. Саме ці війни призвели до тотального послаблення всієї вертикалі влади у Росії, до економічних і соціальних криз, до суспільного невдоволення. А порівнювати географічно Чечню і Україну я не став би. Ми прекрасно розуміємо, що мова йде про інші масштаби війни, про інші масштаби випробувань і про інші масштаби інтриг. Немає ніякого значення, хто з людей, близьких до Володимира Путіна, переможе у цій апаратній боротьбі. Сергій Шойгу, який символізує собою саме традиційну, класичну російську політичну еліту, чи Євген Пригожин, який символізує нових людей, готових робити приголомшливі кар'єри на тлі тієї кризи, яку зараз переживає і ще буде переживати Російська Федерація. Головне – це ознака самої кризи. Головне, що російська еліта на тлі своєї ганебної і злочинної війни проти України не виглядає єдиною. Головне, що боротьба між Шойгу і Пригожиним стає ознакою великої боротьби між тими, хто хотів би зберегти за традиційною російською політичною елітою, за традиційним силовим апаратом всю повноту влади, і тими, хто вважає, що сьогодні у Росії провідну роль мають відігравати зовсім нові сили, так звані патріоти у лапках, люди, які готові збагатитися, ховаючи і знищуючи зовсім не тільки Україну, але й ту традиційну класичну російську політичну еліту, яка виявилася нездатною перемогти сусідню державу, не впоралася із виконанням амбіцій Володимира Путіна. І головна боротьба між цими силами ще попереду. Вона буде пов'язана із неминучою російською поразкою у цій ганебній війні.
Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і мира вам!